Перевагам до цього методу я би відніс неінвазивність. Тобто доступність повна, діагноз відразу з льоту, відсутність протипоказань. Це різноманітність застосування.
І це не рентген. Добрий день, шановні слухачі. Сьогодні я маю честь запросити до нас лікаря ультразвукової діагностики, кандидата медичних наук Шаміка Едуарда Володимировича. Сьогодні ми поговоримо про те, що насправді є цей дивовижний метод ультразвукової діагностики, який вже став давно незамінним у наших вагітних. Едуард Володимирович, добрий день.
Дякую за запрошення.
Розкажіть, будь ласка, що такого інтригованого, цікавого в цьому методі?
Ну, по-перше, це перевага до цього методу я би відніс неінвазивність. Нам для того, щоб мати дослідження, в принципі, потрібен лише апарат та гель. Не потрібно робити якісь розтини, тільки зовнішнє дослідження. Це, по-друге, мабуть, доступність. На сьогодення є велика кількість апаратів, лікарів, приватний сектор, державний сектор. Тобто доступність повна. Це висока інформативність методу за рахунок того, що ми відразу можемо поставити багацько діагнози на відміну від біохімічних досліджень, кардіологічних. Діагноз відразу з льоту, дуже багацько. Це, по-третє, відсутність протипоказань. Це не рентгенівське випромінювання. В ультразвуковій діагностиці використовується метод зчитування спеціальним датчиком ультразвукових хвиль, які відбиваються від кордонів між тканинами, та зчитування потім тієї інформації, і за допомогою спеціальної програми йде просто графічне зображення малюнку на екран. Тобто, ще раз підкреслюю, це просто ультразвукові хвилі.
Тому немає безпеки, небезпечної ситуації для вагітної.
Я трошечки пізніше зупинюся на цьому запитанні.
Угу.
Я трошечки зараз до переваг все ж таки.
Добре.
Це можливість динамічного спостереження за рахунок того, що, от скажімо, при вагітності нам треба спостерігати за багато маловоддям, за дитиною з малою вагою і потім приймати якісь рішення. Це різноманітні застосування. Можна робити і УЗД нирок, УЗД щитоподібної залози, молочної залози, ну, різноманіття датчиків і органів, які ми можемо дослідити. Це зручність використання. Ми відразу маємо спілкуватися з пацієнтом, збирати анамнез і відразу може ще й отримати дуже важливу інформацію.
І це можливість комбінувати УЗД-метод з іншими методиками, скажімо, з біопсією, доплерівським дослідженням.
І це не рентген. Як вважають багато вагітних, що може це небезпечно для дитини, якщо це рентгенівське випромінювання, то тут рентгену немає, так?
Це не рентген. Ні, тут немає. Для більшості апаратів зараз використовуються два показники: це температурний індекс та механічний індекс. Вони відразу відображаються на екрані монітору. Що вони означають? Ці індекси вони використовуються як можливі для відображення можливих потенційних біологічних ефектів при роботі ультразвукової апаратури. Перший – це температурний індекс. Він означає моніторування підвищення температури тканин, які попадають в зону сканування. І механічний індекс відображає можливість ефекту кавітації. Тому більшість апаратів на сьогодення вони так влаштовані, що лікар, ну, скажімо, там 12 тижнів, він обирає дослідження, і апарат сам підлаштовує ці індекси, всі налаштування, глибину. І відразу ми маємо показники, які безпечні для пацієнта. Зрозуміла річ, що є якісь ще, скажімо, не треба рутинно на ранніх термінах вагітності використовувати доплера, там імпульсний доплер, енергетичний або кольорове доплерівське картування.
Ви кажете, що це все безпечно і все це під контролем лікаря, який робить УЗД.
Звичайно.
І скажіть мені, будь ласка, ну, щоб наші жінки були обізнані в тому, коли і навіщо потрібно робити УЗД-дослідження дитини.
Доцільне проведення пренатального скринінгу згідно наказу 1437 від 9 серпня 2022 року щодо стандартів медичної допомоги нормальна вагітність. УЗД робиться в терміні 11 тижнів 0 днів до 13 тижнів 6 днів. Але це стосується, коли лікар направляє на УЗД акушера-гінеколога. Нашими ультразвуковими, скажімо, маркерами є КТР, тобто копчико-теменний розмір дитини 45-84 мм. І тому інколи буває так, що лікар послав на дослідження, а дитина або мала, або вже трошки, і ми інколи відмовляємо за рахунок, тому що головне все ж таки для дослідження КТР 45-84 мм. Чому? Бо це потім прив'язується до біохімічних досліджень. Перше УЗД основною метою є оцінка анатомічних структур плода, пошук ранніх вад розвитку і ехомаркерів хромосомної патології, уточнення терміну вагітності та терміну пологів. Друге УЗД робиться при нормальній вагітності 18-22 тижні вагітності для Про того, щоб не пропустити більш пізні вади розвитку та подивитись за розвитком вагітності. Третє, воно виконується за показами і робиться в 28-32 тижні, в основному для фетометрії та оцінки стану плода.
Ну і не можна забувати про біохімічні скринінги після того, як жінка зробить УЗД-дослідження.
Звичайно. Це все пов'язано. Перший скринінг, він самий головний. Він має дуже рамки чіткі за рахунок того, що перше УЗД, воно є подвійним скрінінгом. Перше, це робиться УЗД-дослідження лікарем на апараті експертного класу. На сьогодення в Одесі це в основному апарати Волюсони, Тошиби, ну, є ще Самсунги. І, зрозуміло, спеціальні марки цих апаратів. Тобто апарат має бути тільки експертним, аж ніяк по-другому. По-друге питання, це має бути лікар-експерт, який пройшов навчання щодо виявлення маркерів хромосомних аномалій. Цьому лікареві присвоюється номер ID, він має диплом Fetal Medical Foundation. І вже другим етапом йде біохімічний скринінг, який визначає біохімічні показники. До них відносяться бета-хоріонічний гонадотропин та асоційований з вагітністю протеїн А плазми. Опційно фактор росту плаценти.
Скажіть, будь ласка, що відбувається далі після того, як жінка зробила УЗД-скринінг і біохімічний скринінг?
Далі показники вносяться в спеціальні програми Пріска та Астрая, які розраховують індивідуальні групи ризики. В чому їх відміна? Астрая, вона враховує те, що це зробила людина, яка сертифікована FMF-сертифікатом, тобто, де б вони зробили? В Польщі, на Західній Україні, неважливо, в Германії. Це буде означати такий самий вимір. І будуть біохімічні аналізи, використані реагенти офіційні. В ці програми заносяться і слідуючі показники: вага обов'язково, зріст, тютюнопаління, цукровий діабет, гіпертензія, прееклампсія під час інших вагітностей, прееклампсія у родичів, вагітність за рахунком, кількість пологів і таке інше. Якщо ми бачимо просто Пріска, ну, вона враховує просто, що лікар зробив собі УЗД, і реагенти куплені, ну, реагенти та й реагенти, куплені та й куплені. В результаті цього формується група ризику, Індивідуальна і висока група ризику – це 1 на 100, ну і менше.
Едуард Володимирович, що ви можете розказати нашим жінкам про друге дослідження, скринінгове дослідження в терміні 18-22 тижні вагітності?
Справа в тому, що до 22 тижня вагітності ми маємо вирішити питання про пролонгування вагітності. І саме в цьому терміні, до 22 терміну тижня вагітності, ми виявляємо самі найрозповсюдженіші вади розвитку дитини. Звичайно, є вади, які можуть бути і пізніше реалізовуватись, скажімо, гідроцефалія, вона може 32 тижні, 33. Але це, ну, це саме це межа, за якому ми, це вже дитина 22 тижня, після 22 тижнів, а до 22 тижня це ще плід, і ми маємо вирішити питання про пролонгування вагітності.
Скажіть мені, будь ласка, навіщо потрібен третій скринінг, як у нас кажуть, в терміні 30-31 тиждень? Він обов'язковий чи не обов'язковий? І що на цьому терміні ви дивитесь?
Згідно наказу 1437, він при нормальній вагітності не є обов'язковим. Але питання в тому, що саме в цей термін ми змушені дивитись фетометрію. З'являється саме в цей термін багатоводдя чи маловоддя. Ми можемо дивитись, набирає вагу дитина чи не набирає вагу дитина. Тобто це вже не стосується вад розвитку, це вже стосується ведення вагітності, що ми маємо за результатом з цією дитиною. Вже вади розвитку все, ми закінчили. Це ведення вагітності. Щоб був результат, щоб дитина народилася здоровою.
Отже, підсумуємо, що ультразвукове дослідження є безпечним як для мами, так і для ненародженої ще дитини. І в різні терміни вагітності ми дивимось різні показники, які нас цікавлять, і які можуть показати нам, що з дитиною все нормально, що дитина розвивається як слід, і це необхідне дослідження на сьогоднішній день.
Так, звичайно. Якщо дивитись про методи дослідження новонароджених, ну, у нас, окрім ультразвукового дослідження, більше таки нічого немає.
Нічого нема.
Ну, кардіотокограма, вона трошки це інший ракурс проблеми. УЗД є небезпечне, можемо робити багатько разів. Якщо жінка, ну, дитина для жінки бажана, ця вагітність дуже бажана, треба робити.
Дякую. І хочу звернутися до наших майбутніх мам, що в нашому центрі сьогодні дійсно стоїть апарат експертного класу «Валюсон», так?
Так, так.
І Едуард Володимирович робить ультразвукове дослідження І запрошуємо всіх до нас на облік і на ультразвукове дослідження. Дякую. Дякую, що прийшли к нам на підкаст.
Дякую.
Дорогі наші дівчата, підписуйтесь на наш канал, заходьте до нас, слухайте, буде багато ще цікавого.